Слава Україні! Салям алейкум! Торік ми започаткували нову традицію саме так разом відзначати священний Рамадан і політичне керівництво нашої держави, і військове командування, представники нашої української мусульманської спільноти, Меджліс кримськотатарського народу і дипломатичний корпус. Всі разом. Я дуже радий, що сьогодні ми в такому ж самому складі разом тут. Єдність завжди, завжди важлива, тим більше єдність важлива, коли життя затьмарене війною і ударами зла. Від одинадцятого березня, коли у цьому році почався Рамадан, для всіх, для всіх українців, для української мусульманської спільноти не було жодного спокійного і безпечного дня без російського терору. І наш Харків переживає умови майже блекауту і поступово відновлює нормальне життя. Десятки українських міст, сіл зазнали ударів Російської Федерації. Від Сумщини до Львівщини, від Одеси до Донеччини, українські полонені та захоплені цивільні, зокрема захоплені окупантом в Криму, перебувають в нелюдських умовах в Росії. Для Путіна немає нічого святого і цінного, йому все одно, абсолютно все одно, кого наражати на страждання і яку віру нищити. Бо він сам вірить лише у насильство. І він повинен програти, обов'язково програти. Саме це забезпечують усі наші люди разом. Кожен, хто докладає зусиль заради спільного блага. Я хочу зараз подякувати усім вам, хто присутній тут, усім, хто воює, усім, хто працює заради нашої держави, заради України і кожному, хто допомагає Україні, за те, що ви не підкоряєтесь цьому злу, і за те, що ви захищаєте, захищаєте святе, захищаєте цінне для будь-якої нормальної душі. Передусім хочу відзначити воїнів, мусульман, усіх, хто в складі сил оборони та безпеки України захищає нашу державу, захищає нашу свободу. Дякую кожному нашому воїну за хоробрість, всім, хто наближає звільнення нашої землі, всієї нашої землі, нашого Криму. І хочу відзначити усіх, хто на Тимчасово окупованій території України, попри все, знаходить сили, можливості подбати про наших людей, про дітей, щоб вони не вчилися злу. І про наших людей, які вже, вже у літах, щоб вони мали повагу, повагу та необхідну підтримку. Я дякую також усім, хто допомагає нашій державі повертати в Україну депортованих, викрадених Росією дітей і дорослих. Це тисячі доль. Всіх їх потрібно врятувати. Кожен лідер заслуговує на глобальну вдячність, чиє посередництво повертає наших дітей з депортації та рятує дорослих від російських репресій. І хочу згадати і про інші народи, які позбавлені нормального життя і безпеку через бойові дії та викликаний ними хаос. Всі у світі заслуговують на мир. Звичайні цивільні люди у Сирії, у Газі, у Лівії, Судані та в усіх інших країнах, де немає зараз миру, де немає спокою. Ми в Україні бажаємо усім, хто цінує життя, справжнього захисту, бажаємо чесного миру усім народам, чий дім руйнує війна. Бажаємо справедливості нашій державі, Україні та усім іншим народам. Хай цей час Рамадану підтримає усіх нас, наших людей, нашу державу, і хай наша єдність буде незмінною. Світлого вам Рамадану! Слава Україні!